Всім привіт! Сьогодні розглядатиму тему як страх бідності. У нас там є блок страхів, тому сьогодні розглядатимемо блок страх бідності. Так, взяла максимально темну в моєму арсеналі колоду і максимально світлу. Так, страх бідності. Взагалі, для кого цей розклад? Для людини, для якої важлива наявність в вашому житті ем, повна стабільність. Ви або мрієте, або маєте і сім'ю, і для сім'ї, і навколо. І, тобто ви, це для людини, яка прагне до ось справжнього наповнення і насичення життя, щоб в домі найосновніше і в сім'ї все лагодилось, все якось те, що там за, воно само прикладеться або з цими. До людини, яка прагне до балансу і самими собою теж. Хтось із вас, можливо, шукає відповіді на, ну, як зараз прийнято казати, на езотеричні теми. Хтось, можливо, зараз розбирається із своїм даром. Хтось зараз від в собі, можливо, відзнайшов якісь, ну, такі навики, яких ви раніше могли не помічати. Нове щось для вас. Ну, ви людина, яка е, рухається по життю. Людина, яка досить багато пройшла такий шлях, е, пройшли вагомий, <clears throat> багато чого було поганого, багато що не вдавалось, щось упускали, пропускали, або, можливо, та ваша стабільність, вона давалась вам з, ну, з надривом, вам важко було. Взагалі, по життю так ви себе відчуваєте, принаймні. Ви можете так повернути голову назад і сказати, що ви багато вже чого прожили, пройшли і тому подібне. Ну, так дійсно є, ви трудяга по своїй натурі. Можливо, в когось це і дійсно зв'язано із трудоголізмом. Ось оцей страх бідності і викликав результат трудоголізму. Добре, це ідентифікація закінчилась, пішов розклад.
Значить, дивіться, хтось реально може бути в, в трудоголізмі. Хтось постійно, постійно працює, або довго проводить час на роботі, або, в принципі, що не робота, так постійно потрібно там затримуватися, або постійно проводити часу. Або ж у вас і робота, і дім, все поруч, або все в одному місці, або хтось і живе на роботі. Ну, таке буває теж, різне ж, різна ж робота буває, буває і ж вахтова. Коротше, страх бідності, да? Страх бідності у вас, ну, як він проявляється? Я не можу сказати, що він у вас є, але якщо нам мені розповідають, як він у вас проявляється, то може є. Але давайте так. Краще я буду розповідати із позиції, як може проявляти страх бідності, а не як цей. Страх бідності може викликати ем, емоції, дуже багато емоцій, дуже багато страхів. Це може підкріплюватись якоюсь вашою невпевненістю в собі, десь, можливо, ви вже собі зарані завідомо настроїли себе на якийсь провал, або навпаки дуже сильно настроїлись на успіх, а потім клац, не ви, не вийшло і ви в розчаруванні. Страх бідності, як він у вас проявляється? Він у вас проявляється в бажанні мати постійно багато грошей. Він у вас проявляється в бажанні постійно рухатись, постійно працювати, постійно шукати собі мотивацію, постійно шукати собі ціль. Тобто ви завжди перед, ну, не перед тим, а взагалі ви маєте мотивацію, для чого вам ці гроші. Угу. Ну, вам досить страшно залишитись без грошей, бо вам а, здається, що це, ну, це втрата можливостей. Це все, це вже просто, ну, якщо ви опинитесь без грошей, ви вже більше ніколи не зможете піднятися. Вам дуже страшно банкрутом залишитись, тому що для вас це, ну, для вас це навіть неприємлемо. Не може такого бути, ви не можете втратити. Це ваше, ви, ви навіть не припускаєте такого. Це і до впевненості, так. Але страх підсвідомості, тьфу, страх підсвідомості, нічого собі. Підсвідомий страх бідності Він у вас тригерить а, нервовість. Буває таке, що, знаєте, стан щось всередині, як, ну, умовно кажучи, труситься. Або ви передчуваєте щось негативне. Або вам доволі часто доводиться, скажімо так, поводити себе в захисній позиції. Ви можете людям багато не довіряти. Це теж до страху бідності. Яким чином, я все поясню, просто слухаємо. А ви можете якби людей, в принципі, сприймати з позиції змагань. У вас, знаєте, щось таке може, як якщо з вами хтось поруч опиняється, вам якось так здається, що хтось може бути кращим за вас. І, і це реально, і ось це йде поруч, ось ця думка йде поруч зі страхом бідності. Як тут це все пов'язано? Це все пов'язано з того, що це страх нестачі. Тому він у вас виражається в страхові втратити гроші. Тому що для вас це повна стабільність, повна можливість. Тобто це ваша безпека. Як ви вважаєте, якщо у вас є гроші, то ви, ну, все. І особливо, якщо у вас буде більше грошей, ви просто владар всьому і всія. Но ви пропускаєте той момент, що ви позбавляєте себе емоцій, ви позбавляєте себе приємностей. І це заставляє вас мріяти про щось прекрасне, шукати чогось прекрасного. Да? Ви, можливо, в собі того не помічаєте, бо ви себе вважаєте прагматичною, логічною, конкретною людиною, але вас може іноді блуд брати, ви десь можете заблудитись, або можете чимось займатися і, умовно, вибачте, залипнути. Да? І таке. Коротше, є якесь у вас торможення. Потім, страх цієї бідності а, вас якби, як вам пояснити, вас заставляє іноді упускати якісь можливості. Ви можете дуже довго приймати рішення, ви можете дуже довго там щось обмірковувати, ви позбавляєте себе, скажімо так, ризику, тому що ризик для вас неприємлем. Що таке ризик? Для чого ризикувати? Дивлячись, ну, звісно, дивлячись, яка сума і що вона для вас означає і на які потреби вона необхідна, але якщо ви інтуїтивно не розвинуті і не довіряєте своїй інтуїції, то значить ви не довіряєте собі. Те, що ви е, прораховуєте все на бумазі до деталей, це круто. Але всередині вас може сидіти така е, підсвідома штука, яка тормозить успіх.
Це парадокс бідності. Тому що я бідності боюсь, я все роблю для того, аби її не було, але бідність залишається тільки емоційна, тому вона обов'язково відображається на грошах. Просто ми, живучи тим життям, яким ми живемо, то нам важко це збагнути, що це одне й те саме. І одне від одного залежне. І воно дуже сильно і тісно в собі пов'язано. Наші страхи – це і є проекція всього того, що в нас відбувається. Так, ну, з приводу ризику, ви, ви не любите, ви не вмієте ризикувати. Для вас це не серйозно, для вас це інфантильність, особливо коли це стосується бізнесу. Це бути такого не може, треба йти чітко по плану. Треба йти, коли є і план Б, і план А, треба до всього бути готовими. Так. Але не роблячи різких і рішучих рішень, то ви повинні зрозуміти, що ви себе іноді якоїсь шари позбавляєте, умовно кажучи, да? Плюс до всього ви позбавляєте себе розвитку вашої інтуїції, довіри до себе. І ви заставляєте себе дуже важко працювати, ви заставляєте себе реально закриватись від людей, від спілкування, від життя, в принципі, тому що вам потрібно е, заробляти гроші. У деяких жінок е, існує така думка, що жінці не обов'язково заробляти свої гроші. У когось є така хибна думка, наратив, паттерн, який заважає досягнути успіху, що жінка не може бути успішною, навпаки. Ось, що жінка – це, умовно кажучи, для любові, жінка – це квітка життя, і мужчина повинен, не повинен. Ну, да, тут дивіться, тут треба жінці самостійно рухатись для того, аби налагодити всі свої фінансові питання, хто б в якій би ситуації не опинився. Якщо ви на, на сьогодні, по суті, непогано себе відчуваєте, але ви знаєте за собою те, що ви боїтесь залишитись без коп'я, умовно кажучи, ось, і починаєте від того моделювати своє життя, шукати, якщо у вас таке реально присутнє, що мужчина повинен, ви підсвідомо що? Ви підсвідомо себе наражаєте на неуспішні відносини, де просто у вас іде взаємовигода, взаємовиручка, но помімо цього всього ви ще плюс і емоційно туди ж вливаєтесь, то, коротше, ви себе по повним фронтам лупите, розумієте? Простіше, я не знаю, там, включити свій креатив і красоту і піти цей, піти самі самовиражатись, заробляти, знаходити друзів і тому подібне. Заробляти. Це таке слово українське. Чи може я його якось неправильно кажу, щось заробляти? Що це таке заробляти? <laughs> По суті, ні, ні, все правильно, просто я якось сказала це слово і задумалась над ним. Шукаю причину слід... слідствія. Так, що тут? Не вистачає ще однієї карти. Ага, страх бідності. Ну, дивіться, що в нас тут страх бідності? Як він у, у людей може виражатись? Ви можете бути абсолютно забезпеченою людиною. Просто. Для вас це не критично. Да? Ось ця інформація, яку я говорю. Я ні на чому не наполягаю. Просто. У вас є така іноді нервовість або страх покупок. Це може виражатись і в жадність, тому що скільки би і яка б кількість у вас не була, вам завжди здається мало. Вам не вистачить. І з цього хтось там може там не позичати грошей. То ваше приватне. Хтось може, скажімо, там завжди казати, що ні, в мене немає грошей, десь там вложені і тому подібне. Тобто ви не вмієте бути другом. Це вже це, це ваше діло. Питання не в тому, одолжи, одолжи другові гроші, потеряй друга. Ну, може, то ціна такої людини, да? Ну, що ж ти зробиш? Ну, все. Але ні, питання не в тому. Питання в тому, що іноді у людей бувають різні ситуації, в яких ви можете відмовити навіть не в плані позичити, в плані просто там допомогти, вилікуватись чи ще щось. Ось такого плану, да? Чи зробити навіть подарунок ем, другові, ну, наприклад. Що, що тут ще? Ну, ось ця ваша така, знаєте, постійна задумчивість, вона заважає вам, ви постійно, по-перше, в голові, по-друге, вона заважає вам швидко рухатись. А якщо ви починаєте швидко рухатись, ви відчуваєте себе невпевнено, дуже інфантильно і можете реально щось там таке і чи сказати, чи, чи щось тут, що може зіпсувати. Іноді, плюс до всього, ви ще можете себе постійно звинувачувати, якщо там, наприклад, зділка якась не вдалась, ви можете себе постійно звинувачувати, постійно шукати в собі причину. А це все страх бідності. А тепер до основного. Звідки у вас цей страх? Страх бідності.
Ну, скажімо так, це ваша залежність. Гроші – це ваша залежність, найосновніше. Хтось купує багато речей на ті гроші, да? Хтось, я не знаю, хтось там колекціонує щось. Це все залежність. Хтось там, я не знаю, звик постійно брати в борг. Хтось постійно, ну, я не знаю, хтось постійно відчуває нестачу. Хтось постійно там просить допомогу. Чи вимушений звернутися на допомогу, бо, скажімо, якась дуже гостра п'ятірка куб цих мечів. П'ятірка мечів, в когось може реально якась бути ситуація, де операція чи там конкретно по здоров'ю, і в людей не вистачає грошей, і вам доводиться просити допомоги. Так, ну це про життєві ситуації. Так, а взагалі ваше відношення до грошей, Паж Пентаклів? Ну, ваше відношення яке? Ви любите, це дуже добре, ви любите свої гроші і, в принципі, ви любите трудитись, ви любите чогось дізнаватись нового, або ж мати, скажімо, таку професію, або, в принципі, поведінку, де ви, ну, де ви маєте спілкування, де ви маєте можливість спілкуватись з новими людьми. Да, ви, можливо, десь багато рухаєтесь, вам це подобається. Ну, дивіться, тут питання в тому, що гроші – це реально може бути вашою залежністю. Можливо, просто цей страх і дає вам мотивацію для заробітку. Вам можна просто переглянути е, ну, вашу ціль. Бо е, в багатьох ситуаціях то гроші – це якраз таки і ціль у вас. Тут колісниця, тут, ну, таке. Це може бути іменно ціль. Ви це використовуєте не як средство, а як цель. Ну, трішечки вам треба змістити фокус. А відтоді і вже підсвідомий внутрішній страх відійде, потім у вас зникне ось це таке, знаєте, відчуття дрожі, потім ви можете перестати мерзнути, бо хтось, наприклад, не переносить холодів. Це теж може впливати. Не обов'язково, ні. Просто це може бути одна із причин. Потім ви постійно в передчутті чогось поганого, ніби ви щось передчуваєте.
Ну, а, так, дійсно, а, багато хто з вас і реально вже погоджується з тим, що є щось таке. Можливо, це не обов'язково, скажімо, ем, страх. Питання в тому, що я зараз розглядаю такі найосновніші страхи, які важливі в нашому сьогоденні, тому що перед цим був страх втрати, ми його ще більш детально розглянемо. Потім страх бідності, це теж бідність, зрозумійте. Ми зараз просто дивимося на матеріальну сторону, да? Це, це фізично, це гроші. А бідність, бідність у грошах, це бідність в... Ні, не бідність у грошах. Ну да, бідність у грошах, його паралель – це бідність в духовності, бідність в своєму внутрішньому світі. І якщо у вас є страх бідності залишитись без грошей, значить у вас підсвідомий паралельний дзеркальний страх по-любому є. Це е, страх, е, ну, тобто не розвитку, да, не почути себе душу. Бо якщо ви дійсно ще не на тому етапі, коли ви реально, ну, умовно кажучи, закрили свої очі і почули все, що вам необхідно, то значить ви поки що не на повному зв'язку з собою, ви вчитесь спілкуватися із собою. Тому ось цей страх бідності, навіть якщо в фінансовому плані, це ж не тільки фінанси, це не тільки конкретно гроші, це наявність, можливо, там нерухом, нерухомості, це наявність там того, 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 того. Тобто ось цей один страх, він тягне за собою цілий пласт, дивлячись, яким життям ви живете. Просто, якщо у вас дійсно є якась постійна перепона із грошима, то подивіться, будь ласка, чи взагалі причина тому, чи, можливо, як умовно кажучи, ви не можете пробити свій потолок, чи, може, ви не можете, скажімо, там відзнайти в собі сміливості і, я не знаю, там піти в ту компанію, в яку ви хотіли, чи на ту роботу, на яку ви хотіли. І тому подібне, да? Але, крім цього всього, вся ось, весь ось цей страх підсвідомий, він в собі ще тригерить страх е, попутний якийсь там, який виражається на спілкуванні із близькими, розумієте? А від того це і є будування і моделювання наших відносин, стосунків, спілкування, кола оточення. Одне, завжди одне тягне за собою ще щось. Тому я зараз е, блоком розглядаю і саме страх. Є в мене папка «Страх», там страх бідності, ще, здається, якийсь є страх. Страх самотності треба буде обов'язково подивитись. Добре, страх грошей, страх бідності. Щось маємо ще знати? Да. Чотири карти.
Ну, ви повинні зрозуміти, що своїми страхами ви самостійно заганяєте себе в ті умови, в ті обставини, в той колектив, в якому ви знаходитесь. Тому що ви знаєте якось, що гроші здобуваються не зовсім легко, і у вас підсвідомо сидить, можливо, що без труда і не витащиш рибку, да? Із пруда, саме таке показове, або ви розумієте, що просто так, сидячи на дивані, гроші не прийдуть, плюс до того всього вам реально дійсно подобається знаходитись в середовищі, колі людей і до когось, до чогось належати. Багатьом із вас повинно стати зрозумілим те, що ось ці проблеми ви самі собі породжуєте. Старайтесь <clears throat> не робити таких е, покупок, які істощають ваш кошельок. Ну, наприклад, очередну кофточку, очередний, там, я не знаю, там, можливо, щось ви колекціонуєте, да? Можливо, ви там якісь запчасті, детальки купуєте, або там ще щось. Або, наприклад, е, у вас фетиш просто багато заробляти грошей. Ну, нам здається, да, ми в матеріальному світі таких людей, що називаємо чересчур багатими, да? Умовно кажучи, є шопоголіки, а це грошоголіки, <laughs> розумієте? Тобто ми людей вау, там, да, ми стрімимося, магнат, там ще щось, ми там, як він цього досяг, там, хочу як він. Але ми навіть того не усвідомлюємо, що якби гроші являлись чимось ненормальним в нашому суспільстві, то йому би приписували грошоголізм, бо він заробляє їх багато і там любими способами, розумієте? З однієї сторони, це дуже круто, тому що гроші – це позитивна енергія, але ем, способи і методи її досягання бувають різні, не зовсім позитивними. Ну, коротше, якби гроші в нашому світі вважались чимось ненормальним, то цього чоловіка чи жінку, у яких багато грошей, приписали б до психічно хворих, розумієте? Тому просто ви в собі спочатку зміцніть центри фокусу уваги, і потім у вас все налагодиться. Страхи, бачу, багато хто з вас пропрацює. Особливо багато жінок прислухається до цього. Мабуть, дійсно, у жінок є такий, знаєте, страх, і тому їй доводиться зачасту шукати, на кого б опертись. А від того породжується якась жалість до себе, щоб мене хтось пожалів, щоб мене хтось зрозумів, а від того і подружки в нас такі не очень, да? Бо, знову ж таки, бідність – це не тільки грошова, а бідність – це і наявність дорогих нам людей, наявність роботи, наявність житла і тому подібне.
Ну, насправді, я вам так скажу, насправді це дуже легко, ви цей страх ніяк спеціально пропрацьовувати не треба, просто е, логічно, тут королева мечів, башня, просто логічно подумайте, е, що саме конкретно вас страшить, що для вас, в принципі, таке гроші, для чого вони вам, і е, у вас багато чого вспливе такого, знаєте, не вашого. Можливо, якось батьки виражались, чи може якось оточення у вас таке, і вам там страшно виділятись. Або ви боїтесь заздрощів, наприклад, да? Ви думаєте, якщо ви будете краще, ну, там, більше отримувати гроші, то вам почнуть заздрити, там, чи ще щось. Ну, такого плану, да? Тому перегляньте цей страх, з ним боротись ніяк спеціально не треба, лише думками. Думками. Його треба спочатку відзнайти, осягнути і сказати, я позбавляюсь цього страху, я відпускаю цей страх. І все. Ну, може, ви там чогось від себе захочете додати. Добавляйте. Добре, я так зрозуміла, що це вже все. Зараз перевіримо на світлій колоді. Якщо щось випаде, то я скажу, якщо ні, то не скажу. Тоді будемо прощатись. Ну, на всяк випадок, я бажаю вам всім добра, всім любові, миру, злагоди в душі, в домі, в сім'ї, в країні. Щоб все у вас получалось, все, чого ви хочете, ви бажали від душі, від серця. Бажаю всім почути насправді себе. Да. Дайте собі шанс, будьте магом в своєму житті, позбудьтесь, будь ласка, від якихось прив'язок, які вам заважають, і ви розумієте, що вони вам заважають. Просто з позиції прийняття. Так, мені це є, і воно проявляється тоді і тоді. І все, і воно буде змінюватись. І просто не бійтесь, рухайтесь, робіть, дійте, не дивіться ні на себе, ні на своє життя з позиції розрухи, навіть якщо ви скажете мені, да, хотілося би так мені, ти навіть не знаєш, що в мене відбувається. Я вам скажу так, що би у вас не відбувалось, воно відбувається саме для того, аби ви почали рухатись. Але якщо ви дозволяєте собі тонути в таких думках, емоціях і тому подібне, і казати собі, що в мене немає можливостей, то дійсно у вас цих можливостей не буде. Ви самостійно себе всього позбавляєте. Тепер точно бажаю всім добра, всім любові, гарного дня, гарного вечора, доброї ночі, коли б ви мене не чули. Надіюсь, ви для себе багато тут чого взяли, і це вам допоможе. Всього найкращого!